Добрий день, малята! Сьогодні до нас завітав зайчик. Заєць їсти схоче, то недовго дума. У город заскоче і морквинку хрума. Малята, подивіться, яка морквинка? Так, хрумка та солодка. А якого кольору морквинка? Молодці, помаранчевого. А форми якої? Так, трикутної. Малята, а що ще є у морквинки? Молодці, зелене листячко. Малята, а давайте для зайчика зліпимо морквинку. Для цього нам потрібен помаранчевий та зелений пластилін. Від шматка помаранчевого пластиліну ми відщіпуємо маленький шматочок та робимо таку кульку. А тоді кулька перетворюється на морквинку. Ось таку. Від зеленого шматка пластиліну ми відриваємо ось такі маленькі-маленькі шматочки і катаємо ковбаски. Ось так. Тоді приліплюємо ці ковбаски до морквиночки. Це в нас буде листячко. Сплющуємо пальчиками. І ось така морквинка в нас получилася. Зайчик дуже задоволений і чекає на ваші роботи. До побачення!